Вітаю, мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube ресурс Футбол двадцять чотири, де ми регулярно проговорюємо топові футбольні поєдинки, в яких беруть участь як українські команди, так і гранди європейського та світового футболу. Цього разу е, мій гість, до речі, представити мушу, це є Тарас Котів, редактор порталу Футбол двадцять чотири. Тарасе, я тебе вітаю, слава Україні і смерть ворогам.
Героям слава!
А, Єврокубковий тиждень для «Динамо», в першу чергу, от ми для того і зібралися, аби поговорити про київський клуб. І от я не знаю, чи точково тебе вітати і радіти, бо є перше очко, чи глобально хвилину мовчання вшанувати про те, що ніякого футболу в «Динамо» немає. От як ти вважаєш?
Ну, я думаю, для «Динамо» це свято, що футболу не буде, вони нарешті зможуть потренуватися, нарешті зможуть в Україні з сім'ями побачитися і так далі. А може ми взагалі сфокусуємось на чомусь е, позитивному, почнемо говорити <laughs> про якісь інші взагалі команди, не про «Динамо». Ми домовлялися, звичайно, про «Динамо» говорити, але е, можна пару слів сказати про те, що, в принципі, всі, крім «Динамо», вийшли команди українські в Єврокубкову весну. Е, навіть І, і, і Шахтар, і Дніпро один будуть там. Теж Академія Шахтаря Ю дев'ятнадцять теж вийшла в плей-офф юнацької ліги чемпіонів. І плюс Рух навіть дуже впевнено переміг Галатасарай, теж Ю дев'ятнадцять. Тобто всі, всі досягнули успіху. Ну, в принципі, «Динамо» теж досягнуло успіху. Вони перервали з грандом європейського футболу, а АЕКом, тільки не тим, навіть не грецьким АЕКом, перервали серію поразок і нарешті здобули перше очко, з чим ми їх дуже вітаємо.
Тарасе, в мене от таке питання, насправді, то ми тут от злорадствуємо, ми завжди, знаєш, ми такі, якщо виграє команда, то вітаємо, якщо програє, то ми будемо накидувати. Але «Динамо» вже не вперше, і не вдруге, і не втретє, скажімо так, не перемагає. Слава Богу, що вчора вдалося відквитати два м'ячі. Ну, про це ще поговоримо. Загалом ти правий, так, якщо говорити про Єврокубки, то вперше всі команди, які виступають на Євроарені, набрали коефіцієнти в залік УЄФА. І це справді феноменально, зважаючи, що у нас повномасштабна війна з Руснею.
Так, вчора хотілося якось, хоч якогось позитиву після матчу «Динамо», і е, знайшовся він, ліва нога Піхальонка. Це дуже нагадало найкращі е, з того, що може Маліновський, але ми знову говоримо про інших, знову нас, мене <laughs> переводить з «Динамо» на Дніпро один. Ну, тобто просто Дніпро один він показав, як треба грати з кіпріотськими командами. Два рази досить спокійно на класі, на виконавському класі, на командному, з З запасом таким команда обіграла кіпрських суперників. Що зробило «Динамо»?
Причому, Тарас, вибач, що перебиваю, погодься, вони не те, що зробили результат і сушили гру. Ні, вони показують хороший, якісний, е, такий динамічний футбол і комбінаційний футбол. Тому що ми звикли бачити комбінаційний футбол в Україні лише в двох командах за всю незалежність.
Так, так. Якраз «Динамо» цього, цього сезону воно так перетворюється трохи на зорю а минулих років, які ну, там гідно програти, якісь, за якесь очко зачепитися і так далі, але вони не досягали успіхів. Тобто більшість очок на, євро, на групових етапах нам здобували «Динамо» і «Шахтар». І отак так символічно те, що Кабаєв от перейшов з «Зорі», і замість того, щоб він підсилити команду, щоб «Динамо» стало сильнішим, воно стало просто схожим на «Зорю» в гіршому, в гіршому плані, тобто відсутності результату, відсутності якоїсь харизми, відсутності впевненості. І, в принципі, що гра Кабаєва <laughs> розчаровує, що гра «Динамо» в атаці. Тобто, ну, команда мучиться з п'ятою, п'ятою командою а, чемпіонату Кіпру. Команда, команда Луческу мучиться з командою, яка є найстаршою в Лізі Європи. Там середній вік гравців основи двадцять дев'ять і три десятих року. А плюс е, кіпріоти, ну, вони <laughs> показали вчора, що вони мають досить таки е, дірявого голкіпера, проблемну так само оборону, там що не подача, що на ті, що на інші ворота, просто гол. Тобто, ну, це дуже, дуже смішний, насправді, якийсь такий рівень примітивного футболу. І от кіпріоти, взагалі, три команди їхні на груповому етапі цього, цьогорічних Єврокубків, вони набрали вісім очок. Чотири з них, половину, подарувало «Динамо» АЕКу. Ну, тобто, про, про що ще говорити?
Тарас, от знаєш, ми з тобою говоримо, бо подивилися матч АЕК «Динамо». Нагадаю, що ми зіграли три три «Динамо» в групі Ліги Європи з АЕКом, не грецьким, як ти зауважив, та кіпрським. Раз. По-друге, до вісімдесят другої хвилини «Динамо» поступалося один три і, слава Богу, два м'ячі відквитало і заробило перші залікові бали в групі. Хоча наші їм ці бали невідомо. Але, тим не менше, дивись, основний фактор, коли Луческу прийшов в «Динамо», це був перше шок. Багато хто не сприймав, але багато хто вважав нарешті. Нарешті в «Динамо» з'явився тренер не з таких динамівських кіл, не прив'язаний, з феноменальним досвідом, з феноменальним вмінням з молодих гравців щось ліпити. І що ми бачимо? Ми бачимо, що «Динамо» не те, що не грає, воно взагалі скочується. І на що нарікає кожен раз Луческу на післяматчевих конференціях. Я нагадаю, що він в Єврокубках за два сезони програв тринадцять поєдинків, одна нічия і тричі чотири перемоги, не пригадую. І, власне, він кожного разу каже, що, ну, в нас війна, ну, гравці АЕКа були з сім'ями, а наші без сімей. Мені хочеться сказати Луческу, так от є приклад, Шахтар, теж молоді українські гравці, які дають жару Реалу, які не те, що, ну окей, я трошки перебільшую жару, але вони з піднятою головою грають з Реалом. Там теж українці, там теж їхні сім'ї не разом, тому що війна. Чому такі от дивні відмазки? Ти не вважаєш, що Луческу пора завершити з футболом?
Вони, напевне, просто в якихось інших автобусах їздять, де ноги гравців не затікають, де в Шахтар. А Динамо, <laughs> вони в якихось тортурах там ці всю дорогу проводять і так далі. Це, звичайно, смішні просто відмазки тренера, який вчора взагалі шокував громадськість своєю заявою про те, що Динамо – це найкраща команда цієї групи, і їм в матчі з Фенербахче треба буде це вести.
Я як прочитав, Тарас, вибач, я так довго сміявся, думаю, звідки це, що це, про що це? Ну, як правило, тренер каже, я, от як, як Тен Гаг сказав про Роналду після вчорашнього матчу з Шерифом. Я знаю, хто такий Роналдо, але демонструй і доводь мені на полі. Так би мав сказати і Луческу. Доводьте динамівці на полі. А ви п'ять матчів, чотири матчі програли, один нічию, Динамо найкраще. Ну, окей.
Власне, Динамо мені нагадує от зараз нинішнього Кріштіану Роналду, який просто там купа ниття, відмазок, починаючи від того, що всі навколо винні, сестра там пише в соцмережах Кріштіану, всіх звинувачують, заради Бога, побійтеся Бога, що ви робите, що ви, як ви смієте критикувати таку величину, як Роналду. Так, так само ті динамівці теж ображаються на журналістів, розказують, ну ви так дуже тішитеся нашим поразкам, тільки чекаєте, що е, на поразки. Так ми вже просто звикли до поразок, ми якраз чекаємо успіху, і коли не як не за еком демонструвати те, що ви можете хоча б раз перемогти, коли вам треба. І ідеальна, ідеальний суперник, якого кризова ситуація зі складом, кілька травмованих гравців, е, ідеальна просто ситуація, виходьте, доводьте і все. Ні, ми, ми бачимо просто команда знову якась ображена, знову вона вмикається. От як вчора Кріштіану Роналду купу моментів запоров з Шерифом молдавським, навіть там не міг забити, і вже він забиває на вісімдесятій хвилині, коли інші хлопці вже результат зробили. В нашому випадку це беремо там Дніпро один і Шахтар стабільно набирають очки для України, а Динамо відмовляється що хоч щось набирати. І тут він такий забиває третій гол. Ну і Динамо теж в кінцівочці так включилися на десять хвилин після серії замін, що цікаво.
Що для якихось просто революційних замін для Луческу, тому що він ніколи не, ще не випускав в цих єврокубках Періса, він ніколи не випускав Діало, і це було, це було навіть прекрасно. То я, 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 я дякував тому, що Сирота привіз третій гол, тому що якби не було три один, я переконаний, що цих гравців би ми не побачили на полі, а як мінімум Кахім Періс, він і прекрасно подав гольову, в гольовій атаці подав кутовий, де Забарний скинув на Гармаша, і комбінацію розіграв трієчку з Циганком і Гармашем в ще одній моменті, де він міг приносити перемогу. Тобто, як мінімум, це ямаєць показав, виграв там майже всю боротьбу за тих п'ятнадцять хвилин, що йому довірили, показав, що ну, Луческу не був правий тим, що він розказує, що ці гравці не готові, сирі е, і так далі. І, це, і взагалі це якийсь цей матч мені нагадав теж період е, е, Хацкевича, коли вони після поразки один нуль з Брюге в кваліфікації Л Ч зіграли три три вдома. Тобто там теж таки ввімкнулися вже в кінці, вже ніби було близько до чогось, але таки пропустили ще один гол. І е, якось оце такий сценарій, що м, ми починаємо грати, коли вже все ніби втрачено, вже якісь ці а, гирі з ніг а, спадають, і ми вже щось, хоч щось починаємо демонструвати. І коли вже і тренер не вірить в те, що можна здобути результат, тому що Луческу вчора так іронічно посміхався, ну, я випустив а тих, від кого, ми, кого від мене очікували, дивіться, мої, який їхній рівень. Ну так вони показали досить поганий рівень. Я не знаю, чому, наприклад, той ж Ванат, він три рази, три, три рази тільки виходив в цьому сезоні в основі. І всі три рази він забивав гол. Всі решта там Бєсєдін, Гармаш, хто, хто, хто не виходив,
Ой, ти мені про Бєсєдіна, Тарас, не говори, бо це дуже важка випадок. Я не хочу образити Бєсєдіна, чесно, ну ніяко персонально, ну але ми ж ми на нападника як дивимось, так? На результат і на моменти, які він реалізує. Ну, це жах.
який він реалізує, який він створює, який він створює передумови, щоб вони були. Тобто Ванат може відкриватись в глибину, знаходити зони, а шукати ці передачі від Буяльського, від Циганкова і так далі. А Бєсєдін якимсь чином, от вчора випадково він зачепився за свій момент, але він просто головою пробив захисника. Що Гармаш, ну, просто супер-мега-універсал, він головою забив, він опинився в тому місці, де має бути нападник. Він, до речі, випередив Ваната, який теж готувався. Тобто чомусь Ванат і навіть Гармаш в зонах завершення завжди перебувають, а Бєсєдін десь, ну, десь він гуляє, десь щось, щось бореться з кимось, я не знаю. Це як Сидорчук десь бореться з якимись гравцями, але постійно, коли потрібно підстрахувати провали в серединці чи провали в перехідних фазах, коли втрачаємо м'яч, він просто постійно не добігає і десь контролює якесь абсолютно вільне поле.
Давай так.
Тарас, давай будемо трішки радикальнішими. Скажи мені, на твою думку, в кого би ти от за підсумками п'яти матчів з динамівців відібрав, якщо можна такий клубний квиток, і більше його не віддавав і не випускав на поле? І сказав, все, тобі місця в «Динамі» немає, в «Динамо».
Можна стільки відібрати тих квитків, що в Суркіса не вистачить <laughs> людей їх набрати замість них. Тобто беремо, наприклад, всі захейтили дуже Попова, там, що він привіз той гол з Реном, в принципі, в матчі, який нічого не вирішував. Вирішували реально в цій групі для «Динамо» матчі з АЕКом. А він привіз, хай буде так, цей гол, але Сирота вчора привіз три голи. Тобто в трьох моментах він просто або там е, сіно стереже при подачах е, простеньких, абсолютно банальних передачах з флангів, е, або втрачає свого гравця, або просто привозить недбалим пасом. Е, Тут втри, втричі більше. Тобто я так розумію, що Луческу, який там почав карати, не ставити в основу, е, гравця, який би в цьому матчі якраз пригодився, тому що АЕК – це про, про навіси, про стандарти, про такий бан, абсолютно банальний такий навісний футбол в якихось традиціях старого британського, старої британської школи. А, і Попов, можливо, більше би пригодився, хоч людина хоч вміє грати на, на, на верху. Ні, ми ставимо Сироту, і я так розумію, що зараз Луческу, після того, що три рази Сирота помилився, Сироту вже не буде випускати до, до, там, до кінця року, так? А так само ми беремо Шепелєв, є гравець, який, ну, це не то Шапаренко, ну, не, не заміна Шапаренку, це він навіть поступається Лоненку, який просто вийшов так з чистого листа, дебютував в чемпіонаті України і дуже-дуже непогано <laughs> себе проявив. Тобто хоч людина, яка знає, що таке футбол, знає, що таке пас, вміє якусь боротьбу виграти і так далі. Шепелєв просто, Шепелєв і Сидорчук – це дуже така забавна пара в центрі поля. Для чемпіонату України, можливо, цього вистачає, але в Єврокубках навіть на фоні кіпріотів вікових, страшно вікових, вони просто завжди не добігають. А Шепелєва вчора цілком могли вилучати, слава Богу, був шотландський суддя, мав, мав повне право другу жовту ще в першому таймі давати. А центральні захисники, ну це жах. Забарний десь, він хоча б старається виправити косяки всіх там партнерів, він десь намагається добігати і так далі, хоча він теж, були в нього такі привози моментів, довелося гасити потім ціною жовтої картки, тобто гра в пас теж така не найсильніша його сторона. А захисники, тобто ну, купа, просто купа кризових моментів. Слава Богу, що трошки ожив Ванат, слава Богу, що якесь е, третє, четверте, п'яте пришестя Гармаша, супер, супер месії Динамо.
Ну так.
Зараз тепер тільки на Гармаша сподіватися, що він щось там заб'є. Слава Богу, що десь трошки вистачає такого генія пасу Буяльського, десь він, десь він вміє відкритися, десь він вміє віддати, хоча в моменті з голом Ваната він таке враження міг і на Кабаєва віддавати цілком, а так вийшло просто, що під, під Ваната.
Е, і насправді це таки, це потрібно так, це така повинна бути перебудова, що року, я не знаю, двох років може не вистачити. Стільки гравців замінити, це я не знаю.
Ну, а як ти взагалі, якщо ти говориш зараз про кого ти можеш назвати в цьому «Динамо», не загалом в «Динамо», а от власне в цьому слабкому «Динамо», хто є незамінний? Це є той Гармаш, який як Фенікс кожен раз з попелу, чи це Циганков, хоча він завжди травмований і не можна сказати, що він гравець от металево. Хто може бути? Чи, слухай, може Бущан?
Ну от, наприклад, вчора непогано, непогано, так, на, як на, для цього рівня, можемо назвати, зіграв Тимчик, він створив ідеальну нагоду для Гармаша, де він забив, він відкривався двічі, один шанс він створив Буяльському, потім відкривався, трошки не вистачило десь досвіду таких ситуацій, намагався обіграти воротаря, той підгріб м'яч і пенальті не було, але був, був, був вихід, по суті, на голкіпера. Тобто людина, правий захисник, він в таких гострих зонах завершення опиняється і він може, може щось, щось цікаве запропонувати. А, звичайно, Циганков, так, ну але про Циганкова, я не розумію, на що ми говоримо взагалі про Циганкова, людина піде влітку, а в якийсь там європейський клуб буде себе там десь проявляти. Е, Суркіс, правда, якось так мене насторожила його заява, коли він сказав, що е, хай добре подумає Циганков, якщо він наважиться е, іти безкоштовно,
Только в перспективе ближней и дальней мы, мы, мы будем делать уже какие-то выводы.
а не взяти приклад з Ярмоленка, який переписав, переписав контракт е, з «Динамо».
Ага.
Тобто, я не знаю, це якась така погроза <laughs> завуальована була чи що. Е, Тому що я не думаю, що Циганкова налякає оце слова, що він покаже свою невихованість таким чином. Циганков, в принципі, віддав «Динамо» дуже багато і, і років, і зараз, я думаю, останній шанс, якщо він зараз перепідпише контракт з «Динамо», то йому хіба що лишатися е, в легендою клубу ставати, як Гармаш, і, або повторювати ж не, не, не дуже, відверто скажемо, успішний європейський шлях Ярмоленка, коли запізнілий вихід в, в Європу, це не, нічого з того не вийде. Є, звичайно, Буяльський, є Ванат, є перспектива в тих молодих гравцях, яким е, можна було довіряти. Я не, не розумію, чому не довіряв Луческу в матчах проти Рена, де і так, в принципі, все було зрозуміло, що команда різного рівня. Тобто ми маємо, маємо вже трошки оновлювати цю команду. Є той ж Лонвей, якого можна в чемпіонаті награвати, на Єврокубки він не заявлений. А якісь там резерви є в «Динамо», ну а Шапаренка не буде ще півроку, Бущан десь зараз скоро, скоро повернеться. На жаль, трошки розчарував Нещерет, не, не, не виправдав він шанс, тому що три таких удари, які е, там не потягне навіть на один очікуваний е, гол, е, і три, три голи АЕК забив, це, це, це дуже, дуже поганий показник для голкіпера.
Тарасе, от скажи, будь ласка, мені, от каже Луческу, що в, з матчу з Фенербахче маємо показати, що ми найкраща команда в групі. Ти ж чогось очікуєш від цього матчу?
Так, Динамо, в принципі, може зачепитися за очки якісь з Фенербахче. Вони і в першому матчі могли, там, якби не втратили концентрацію на останніх хвилинах, просто за ауту їм дуже банальна абсолютно атака, вони пропустили гол. А тим більше, як турки, це такий традиційний клієнт українських клубів. Ми дуже спокійно, дуже досить успішно граємо з турецькими грандами, нічого там страшного. Тут вже не буде фактору трибун, які там будуть е, там за, за Путіна згадувати, за якісь провокації робити, кидати пляшками футболістів Динамо. Тобто тут виходьте і демонструйте. Це, це такі, я думаю, що це просто більше такий принциповий поєдинок буде. І десь, можливо, Луческу навмисно накидає зараз на те, що ми <laughs> найкраща команда групи, щоб він, він, він знає, що Жезус, він ж теж такий емоційний, експресивний тренер, його це абсолютно зачепить, той португалець точно відповість на ці слова <laughs> Луческу. І плюс десь може хоче підтримати моральну команду, десь кинути виклик всім. Тобто всі ж бачать одне, всі бачать, що в принципі навіть за статистичними показниками Динамо одне з найгірших в цій лізі Європи, от реально і навіть по грі, не те, що там цей.
Серед чотирьох команд найгірша команда Ліги Європи. Чи навіть Єврокубків, якщо я не помиляюсь.
А, так, ну, вони в атаці створили там щось три з половиною ікс джі, гірші показники там в Мальме, Шерифа і Омонії, здається. Тобто це взагалі атаку.
Саме так.
Ця команда про атаку не думає. Вона почала думати тільки от десять хвилин, коли вже все вирішено було за АЕКом, вони почали трохи грати в футбол. Але, в принципі, я думаю, що це ж теж не, не потрібно за ці десять хвилин перехвалювати нікого, тому що АЕК настільки, ну, розслабився. Я, кожна, кожна команда на його місці би розслабилася, вже Динамо настільки неспроможне було в атаці в, в цьому матчі, що, в принципі, ну, давайте атакуйте, там, ми вже точно пустимо.
Давай на секундочку, Тарас, підсумуємо, що ти казав, що АЕК – це є вікова команда, тридцять в середній вік, кінець, кінцівка матчу, хлопці підсіли, раз. По-друге, ну, ми привикли, от Динамо Лобановського це була і швидкість фізична, та витривалість, і якесь вміння. Ребров пас, Шевченко завершувати, бровки гасали Косовський і Лужний. Тут я дивлюся, раз, проти тридцятирічного АЕКа середній вік бігає відносно реально молоде Динамо. Там ні комбінацій, ні тим паче фізики. Всі стояли.
Та <laughs> реально, ну, темпу не було видно. Тобто, ну, таке враження, що вони е, десь перед тим е, в спортзалі десять годин провели, я не знаю, чи з, е, з дівчатами, з дружинами, чи думали про те, як вони цей час проведуть.
Я думаю, что это сыгла- сыграло одну из больших ролей в том, что восстановление, это как бы дало мне стимул восстанавливаться, в том, что когда видно, когда на тебя рассчитывают.
Тобто команда якось дуже слабо рухалася. І найгірше, що, що от помітити, що не, тобі не наплювати, що тобі не байдуже, а що там болівальники, що там військові, які часто дивляться матчі «Динамо», що е, то твої ж родичі і так далі. А було, ну, от просто кільком гравцям. Це Ванат, який е, відчайдушно в першому таймі він взяв, потягнув м'яч на чотирьох суперників, ледь всіх не обійшов в штрафний. Тобто вже просто від безсилля. Ми просто катаємо вату, це центральні захисники між собою перепасовуються. Е, якщо ми навіть заходимо в фінальну третину, давай назад, не вперед, не намагатися загострювати, не намагатися глибокі якісь передачі віддавати. Е, той же ж Гармаш, який зразу так включився, він і штрафний заробив для Циганкова і е, був дуже, дуже по-доброму заведений. Е, той же ж навіть Самба Діало, який прям зразу так ножку поставив і так далі. Е, навіть десь Циганков, якого вчора не вдавалося, він теж нормально так приймав е, кіпріотів. А десь намагався і Тимчик підключатися. Були якісь... Той Періс, він, ну, як на, як на дебют в Єврокубках за «Динамо», він дуже непогано е, атакував. Ну, тобто людина заряджена на атаку, не на давайте покатаємо м'ячик в центрі, не на е, те, що там е, е, стерильний контроль.
Не помилитись.
Він е, обігрується, виявляється, «Динамо» і в, в дотик може грати, і в штрафний заходити е, стрімко, і, і так далі. Чому, наприклад, людині просто п'ятнадцять хвилин дають, а, а всяким Кабаєм, Шепелєм там по, по дев'яносто хвилин, по, по сімдесят, вісімдесят вони виходять майже в кожному матчі. Це вже просто питання до тренера. І люблять нас спеціалісти говорити, що треба бачити за тренувальним, на, на тренувальному процесі. Ну, чекайте, ну, на тренувальному процесі людина може прекрасно виглядати, а в іграх просто не витягувати психологічно, ще, ще з якихось причин. А в, в цьому матчі показують гравці, що, які хочуть грати. Я, в принципі, більш, більшість з них перелічив. Всі, всі решта, ну, там є великі питання до, до більшості, до більшості гравців, реально.
Тарас, я з тобою повністю погоджуюсь. Сподіваюсь, наступного разу, коли ми з тобою будемо говорити, це вже буде привід для якихось трьох очків, може, може ми Фенербахче хлопнемо, подивимось, може справді. Ну ти правий, та, знаєш, це є синдром, мені здається, ще радянського тренера, що от я когось тренував, він добре грає, і незалежно від того, яка в нього далі буде форма, як він буде виступати, я його знаю, я йому довіряю, я його буду ставити. А те, що молоді хлопці краще себе демонструють, їм довіри немає, бо ну, я тебе не знаю. От є такий підхід. Мені здається, що в Луческу теж такий трошки зараз є підхід. От я тим, тим довіряю, тому я тих не буду випускати.
Ну, тим не менше, як-не-як, я привітаю тебе з першим очком «Динамо» в цьому розіграші. Ну, слухай, це ж треба порадіти трошки. Дякую тобі. З нами був Тарас Котів, редактор Футбол двадцять чотири. А я вам хочу нагадати, що не забувайте підписуватись на YouTube портал Футбол двадцять чотири, тому що велика кількість з вас, хто дивиться це відео, не підписані. Прийшли, подивились, пішли. А ні-ні, підписались, лайкнули. Якщо маєте якісь зауваження, побажання або, можливо, хочете щось порадити, пишіть в коментарях, ми це все прочитаємо і будемо над цим працювати. Мене звати Ігор Гаврищак. До зустрічі.